Каже, это, немножко приложення. Покажемо вам жатку і думаємо, що ми з нею будемо робити. Бо, во-первых, ну як, нам треба прийдеться шнек витягувати повністю. Бо тому що, мабуть, прийдеться днище міняти. Да, давай. Ось. Так, і тут, а ось ж воно. Ну, оце ось воно. Ну, будемо дивитися, да? Коси, ну коси, конечно, этот, і оце ж дивіться, що, ну, косу треба витягувати, кардани, ну, це діло ще дойдем, ну, ми ще ніяк комбайна не домучимо. Ну тут хоч пальці не треба міняти. А на том, на приставки ще треба пальці міняти на прийомному бітері, це втулочки. Тут зробили вони по-мудрому. Хоча я не знаю, чи воно хвататиме, ну видно ж хвататиме. Вся, ну оце ж ось воно, все ж треба знімати, і треба, якщо не этот, всі ціле днище. Ну ми ще не чистили, не знаємо, що там твориться. Так, що тут ось як дивиться, це вибивати треба. І вона десь. Ну, там зараз підготовка на подсолнух. На этот. Так що ми вже тут трошки легше. Ну, не легше, там ліфтери ставити, то теж багато мороки ще. Ну, а тоді вже це я зараз і подивимось, яка вона, потім знімемо, як уже <laughs> до ума доведемо її. Да. Щоб було інтересно подивитися. О. Ну, на цьому хватить.